Друзі, всім привіт! Я Артем і ви на каналі Artem Vidos. І це моє нове відео по Brawl Stars. Ну що ж, беріть щось смачненьке, ну а ми починаємо. Як ви бачите, тут вже з'явилося давненько так нове обновлення. Це зв'язано з планетою Піци, якщо я не помиляюся. Ну так. І тут е, вийшов магазин з піцею. До речі, я тут хочу все повідкривати. І як ви бачите, в мене тисяча чотириста шістдесят чотири піци. Ого, тут чекай. І тут я зараз хочу все повідкривати. Ага, угу, угу, понятно. Ну, як ви бачите, ось що можна купити в цьому магазині. І, до речі, я тут побачив, що тут можна Кенджі купити. І подарунок ще отримати. І це в мене буде третя легендарка. Оце так. Чому не друга? Тому що мені дуже пощастило і мені попався Честер з легендарного стардропу. Так, це доволі непогано, але я тут ще хочу один подаруночок забрати. І тут, о, непоганенько. Зараз все позабираємо. І тридцять кредитиків на Ембер. До речі, я збираю на ще одну легендарку. Це Ембер. Ну ладно, я вже дуже хочу купити куп... цього Кенджі. Так що давайте зараз будемо купляти. Також тут ще є подарунок, то я хочу тут дочекатися, щоб тут був легендарний. Бо раптом мені пощастить, я не знаю. Так, і купляємо швидше. Так, іконка і самий Кенджі. Да, класно. Ух. І стардроп, і рейерний. Блін, ну, якось обідно. Але тепер в мене є Кенджі, це просто капець. Вау. Тоді прокачуємо його, звісно ж, на максимум, наскільки можна тут. До речі, тут ще навіть новий івент, і це гаряча зона. Окей, понятно. В неї ще ніхто не грав, ну це й не дивно. Ух, нарешті третя легендарка. І тут ще по квестикам, що в мене? Ага. Понятно, понятно, понятно. Ого, за ранки так непогано квестиків тут набралося, але все одно у мене тепер Кенджі є. <laughs> Звісно, я хотів купити раніше Вольта, ну тому що він тут був завжди, а тут з'явився Кенджі, тому я його купив. Так, це просто капець. Правда, потім його треба прокачати на якийсь більший левел, наприклад, на дев'ятий або на десятий, а то шостий левел це дуже мало. Тоді давайте його затестуємо, чому би і ні. Так, ага. О, зі мною Вольт, якого я хотів купити, прикольно. Ну тут взагалі повна фігня, тут проти мене. Давайте тоді зараз ламати баночку, в принципі, чому би і ні. Так, воно ще одна баночка. Зараз ми її ще теж залутаємо, в принципі, щоб ні про що не паритися. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Так, отут вже якісь чуваки. Ну я їх взагалі не боюсь, бо це боти просто. А ну, і ультою прямо. Класно.
Пяу-пяу. Хе-хе, капець. Оце легко. Правда, мій чувак щось стоїть в А Ф К, я не знаю чому. А, не в А Ф К, він тут теж розвалює. І ми перемогли. Господи, як це легко. Блін, це дуже крутий персонаж. Я його дуже давно хотів, і він в мене все-таки є. О, стардропчик. Ну, фігня повна тут. Ну да. Так, і тут я можу вже коїни забрати, в принципі, чому і не забрати тоді. А знаєте, я так подумав, що можна тут пограти в соло, а не в дуо. Ну, щоб більше кубків фармити. О, до речі, мене скоро буде п'ятнадцять тисяч коїнів. Ну, гаразд, заходимо і будемо всіх розвалювати. Так, ну, не такі все-таки сильні чуваки, хотів я сказати. Тому давайте зламаємо першу баночку. До речі, Кенджі ще такий швидкий, як по мені. Так, давайте тоді ламаємо цю баночку. Блін, ну, щось якось довгенько її ламав, але нічого. Тоді пішли якогось розвалювати, воно Ніта вже тікає, в принципі, від мене. Боїться, напевно, мене. О, вже і Бібі б'є. Ой, Бібі просто. Так, я вирішив розвалити Пем. Так, так. О, тут Ботікс, ульта. Так. А, вже Пем тікає. Ну, треба мені теж тікати трохи від цього бота. То він мене зараз розвалить. Тут є Сем, бачу, треба його вбити, а то він мої банки вкрав. Так, ульта. І розвалюємо Сема. О, все, круто. Оцей бот б'є Пем, так і надо. І я переміг. Все. Капець, як ізічно. Так, другий ранг. До речі, я б хотів би подивитися, які в мене квестики взагалі там. Ще раз. А то я, коли дивився вперше, не дуже звертав уваги. Ага. Ну, понятненько. Окей, гаразд. Так. Ага, Ембер, понятно. Блін, мені аж не віриться, що в мене вже Кенджі є, чесно кажучи. Так, давайте тоді спочатку цю баночку розвалимо. Ну, тут біля мене вже Ембер, але я її не боюся, бо, як на мене, Кенджі сильніший за Ембер. Так що давайте тоді зараз її розвалимо. Тут же гром нападає. Воно гром, на тобі отримуй трохи, і все. Двох немає. Топ шість вже є, але це якось замало. Тому давайте ще раз битися, ще на когось нападати. В принципі, ну, тут я бачу Пем знову. Щось, до речі, дуже часто тут Пем з'являється в цих катках, але ладно, мені все одно на це. Тому давайте зараз полутаємо ці баночки, щоб в мене було вже сім. І Пем якраз заодно вб'ємо. Так, так, і ультою, в принципі. Звісно, профукав її дарма, але нічого страшного. Вже топ три є. Тому пішли. До речі, я бачу ще одну баночку, і ми вдвох лишилися. Тільки я, правда, не розумію, хто це взагалі за той чувак. Але давайте його шукати, хто це взагалі має бути. Тут же ось той робот з'явився гігантський. Ну, я його Не хочу бити, стосуватися з ним не хочу, тому пішли шукати краще другого чувака, щоб поскоріше закінчити цей нудний раунд, так би мовити. А, Ель Прімо, там в нього ще й мало Х П, цю, зараз його пам-пам і все. До побачення, телебачення. Easy перемога. Ну так. Капець, як це було легко, як це було легко. Ага, <laughs> ще трохи і все. У мене був би виконаний квестик, ще трохи більше дамагу треба було набити, але нічого. Так, і в мене квестик має виконатися. А, ні, не має виконатися. Ну ладно, гаразд. Нічого страшного. Ну, а на цьому ми будемо, в принципі, закінчувати. В цьому відео ми вибили Кенджі, я також його протестували, ну і поперемагали багато раундиків. Ну так. Тому підпишіться на канал, будь ласка, і поставте лайк. Ну а з вами був я, Артем, і ви були на каналі Artem Vidos, і всім пока, друзі.
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいい。